За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні дні на Великдень у більшості областей без опадів. Лише у день 5 травня у північних та західних областях місцями короткочасні дощі, грози. Температура 4-5 травня уночі 4-10, на крайньому півдні та заході країни до 13, у більшості районів Лівобережжя 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,3, удень 15-20 тепла, у західних областях 21-26, 4 травня на сході та північному сході країни 11-16. Вітер північно-східний із переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. По Київщині уночі у суботу від плюс 5 до 10, удень від плюс 14 до 17, у неділю уночі від плюс 7 до 9, вдень від 19 до 21 без опадів. У Києві у суботу температура уночі 11-9, удень від 15 до 17, без опадів, ясно. У неділю вночі від плюс 9 до 10, удень від плюс 17 до 21, мінлива хмарність. Всім бажаємо хороших великодніх днів.